Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Давно у нас не було на каналі відео про корисні властивості деяких рослин, про корисні поради для здоров'я, для нашого здоров'я. Поставте вподобайку під відео, хто чекав на таке відео про деякі рослини. Пишіть в коментарях, про які б квіти, рослини, корисні властивості, а ще б народні рецепти ви б хотіли б дізнатися. Мені буде цікаво це знати, і я буду реагувати на ваш запит і буду знімати відео, розповідати про корисні властивості тих чи інших рослин. Але сьогодні мова піде про акацію. Квіти акації. Ці квіти вражають не лише своєю красою, але й мають безліч корисних властивостей. Перш за все, акація – це справжня красуня. Її дрібні, але надзвичайно чарівні квіти прикрашають наші парки, сади, луги, надають їм неповторного шарму. Це дійсно так, це краса неймовірна і аромат, дуже чудовий аромат квітів акації. Але чи знали ви, що ці квіти також мають величезну користь для нашого здоров'я? По-перше, акація має лікувальні властивості. З її квітів готують чудові відвари, який допомагає зняти застудні симптоми та покращує загальний стан організму. Такий відвар може бути чудовим засобом для профілактики та лікування застудних захворювань. До речі, трішки згодом я вам розповім декілька народних рецептів, що можна робити з квітів акації для різних застосувань. Але це буде трішки згодом. Давайте ж повернемося до акації. Ще акацію вважають чудовим засобом для догляду за шкірою. Завдяки своїм протизапальним властивостям вона допомагає зменшити запалення та подразнення шкіри, роблячи її більш здоровою та сяючою. Тож не дивно, що екстракти акації часто зустрічаються у складі косметичних засобів. А тепер дозвольте поділитися з вами кількома народними порадами. Це просто поради в застосуванні акації. Звичайно, це відвар з квітів акації. Для його приготування просто залийте декілька квітів киплячою водою і зробіть настій кілька годин. Цей відвар можна використовувати як тонік для обличчя або для змащування шкіри при висипах та подразненнях. Чай з квітів акації, по-друге, це просто бомба, а не чай. Насолоджуйтесь приємним смаком та корисними властивостями цього чудового напою, який допоможе зняти стрес та покращити настрій. До речі, з власного досвіду, якщо зібрати квіти акації в момент найбільшого плодоношення, скажімо, медоносності, тобто, коли там не йшло декілька днів дощ, вони сухенькі, налиті такі квіти, то з них отримуємо навіть солодкий чай, не потрібно додавати туди цукру, хто полюбляє солодкий. А навіть якщо це місцевість чиста, екологічно, то можна вживати самі квіти, вони мають дуже приємний смак і аромат. Ну і також мед з акації. Не забуваємо, що мед з акації дуже цілющий. Додавайте декілька квітів у склянку меду. Також можна, щоб був більше аромат, і буде він насиченіший, більше корисних властивостей. Але і сам мед із акації – це скарб для вашого здоров'я. Не забувайте про це. А тепер, як я вам і говорив на початку, декілька народних рецептів, які можна використовувати для застосування квітів акації. Практичні рецепти. Перше, давайте це я вам дам рецепт відвару для внутрішнього застосування. Цей відвар допомагає зняти запалення та покращити стан шлунково-кишкового тракту. Рецепт дуже простий. Залийте 2 столових ложки сухих квітів акацію однією склянкою окропу. Дайте настояти протягом 10-15 хвилин. Процідіть і випийте перед їжею двічі на день. І у вас покращиться стан вашого шлунково-кишкового тракту. Дуже простий відвар, але має неймовірну користь і гарні лікувальні властивості. Також з квітів акації можна зробити маску для омолоджуючу і зволожуючу маску для обличчя. Візьміть, змішайте 2 столові ложки відвару з квітів акації з однією столовою ложкою меду та однією чайною ложкою оливкової олії. Нанесіть отриману суміш на очищену шкіру обличчя та залиште на 15-20 хвилин. Змийте потім теплою водою. І ця маска буде заспокоювати подразнену шкіру, вона її зволожуватиме і діятиме як омолоджувальна маска. Так що досить ефективна дієва маска для обличчя із квітів акації. Наступний такий секрет відкрию рецепт. Це що? Це правильно, чай. Чай для зняття стресу. Візьміть, залийте 2 чайні ложки сухих квітів акації склянкою окропу. Настойте 5-7 хвилин і випийте перед сном для зняття стресу та поліпшення якості сну. В наш час це дуже корисно, тому що стрес у нас на кожному кроці, і сон у нас вже давно неспокійний, і хочеться виспатися, але. Так що чай із акації вам в цьому допоможе. Вживайте, і буде кращий у вас сон. Можливо, звичайно ж, не від однієї чашки, не відразу, а декілька прийомів, і ви Будете дійсно краще спати. Ну і ще можна зробити таку олію для масажу. Хто робить масажі, то можна зробити олію із акації. Додайте декілька квітів акації у склянку оливкової олії та залиште на протязі одного, краще двох тижнів. Після цього використовуйте отриману олію для масажу, особливо для зняття напруги та розслаблення м'язів. Ці народні рецепти можуть допомогти вам насолоджуватися всіма корисними властивостями квітів акації, а в них, повірте, цих корисних властивостей ой як багато. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Квіти акації – це не лише символ весни і краси, але й надзвичайно корисний дарунок природи для нашого здоров'я та нашої краси. Не забувайте про них у своєму повсякденному житті і відчуйте всі їхні благотворні властивості. Вам дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, також підписуйтесь на канал, нас стає все більше і більше. Дуже дякую вам за це. І всього найкращого. До нових зустрічей на моєму каналі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.